Влада прогнозує, що буде важка зима. Чи готуєтесь ви і як? Саме основне?
Ні, не готуємось. По ситуації будемо.
Краще я відкладатиму гроші на якісь донати, на щось інше, а не оці EcoFlow, вони там коштують по тисячі доларів, мені просто шкода.
У мене батьки в е, частному будинку живуть, і вони собі купили буржуйку. Я знала, що на всякий випадок я можу до них поїхати і там зігрітися. Да.
Та все буде добре, <laughs> я навіть не сумніваюся. Як пережили ту зиму, то цю переживемо.
Перше, це зберегти контакт ЖЕКу, <laughs> знайти електрика.
Чесно, ніяк.
Планували EcoFlow взяти, але зараз якось не знаємо.
Купили електропростирадло. Є у нас обігрівачі. Минулої зими ми купили EcoFlow.
<laughs> Откуда они знают, какая она будет? <laughs> Они что там, у них там в штате гадалка?
Ні, сподіваюся, що не буде так, як в прошлому році, і е, не готуюсь, напевно, що.